Вітаю вас на каналі Botanic Flowers. І сьогодні у нас розпаковка посилку рослин з Таїланду. Наші з вами замовлення. Ось тут, в цій коробці, де ми будемо. З нетерпінням хочу її відкрити і вже показати. Вони вже е, адаптовані з Таїланду, вони вже були в Європі, е, во Франції, і вже до мене вже від колекціонера приїхали. То вони вже два тижні адаптовані. Ну що, готові? Та-та! <laughs> Це такий хвилюючий момент. Тут такі скарби. Ту-ту-ту-ту-ту. Ну що, ви готові <laughs> побачити, хто тут до нас приїхав? Боже, це білий монстр, я вже бачу. Це моє замовлення. Чуть-чуть травмувався новий листочок. Дивіться, яка красуня. Дуже дивно, дивіться. А відросла від зеленого. М? Як цікаво, да? Так. Тут щось підписано, наче. Ну, сцендапсус, щось там м'ятний. Це на замовлення. Дуже гарнюній.
Так, такий сцинлапсус. Гарнюнчик. Так. Тут не полив і корінець виліз <laughs> біленький. Це океан. Зелений по зеленому. Це монстера океан. Дуже цікава теж рослинка. На ній ось такі сприски, наче води. Тому він так і називається. Ось така манюнька до мене приїхала. Так, хто тут наступний? Тут у нас наступний. Дивіться, які в нас тут гарні монстерки ще є. Так, дівчулі, хлопчулі, це монстерки крем-брюле. Дуже гарні. Дуже гарні. Такі красунечки. Гарно доїхали. Так, така велетенська. Теж монстерка. Е, монстр. Білий монстр. Дуже гарно. Ось таке маленьке замовлення в нас вийшло. Дякую всім, хто був на моєму каналі зі мною. Знайте, хто може вам допомогти знайти якусь диковинку. Всіх рада бачити. Підписуйтесь, па-па!
I keep waiting for, for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again.
I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun. I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be here sacrificing love. Before you I will.